Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас ось продовжується будівництво. Свиней прибрали, картоплю викопали, то можна і тут попрацювати. Ось воно так виходить. Оце зверху один стоїть, ще один ряд буде, крім оцього, і все. Трошки ми там з вікном напартачили, ну, переробимо. Це ось запитували, що це за отвір. Це ми плануємо сюди перенести котел. То, щоб димохід туди виходив. А там подивимося. Ну, це ми так думаємо. Вже високо, то трошки незручно працювати. Тож, отак от потихеньку працюємо. Щось вимальовується. Десь там Женя ще лізе, чую. Але спека. Сьогодні щось спекотно на сонці. Ну, тут після обіду буде холодочок,
Тут ще одну, потім ложимо верхню.
то буде вже легше. А так. Що там, Максим, виходить? Ну, правда, в нас цих відсів блоків залишилося не так багато. Оце всі. Якщо не вистачить, то прийдеться. Ну, у нас є та штука, чим робити станок, то будемо ще робити, а там буде видно. Максим розчин цей викидає. Ось така консистенція вон у нього. Опа. З цієї сторони ось так виходить. Тут вікно, в нас вже воно є, бо ми купували вживане. Ну, воно хороше, для віранди піде. І трошки, коротше, оцей ряд треба прибрати, щоб нижче посадити, бо дуже воно якесь високе те вікно. Щось ми рахували, рахували. Ну, можна було так, але ми хочемо на один ряд менше, то треба прибрати. Ну, воно там випаляється і все буде добре. А тут буде просто навіс. Якось отак ідуть у нас потихеньку справи. Звідси блоків ми, бо і ми придбали станок, що можна їх робити. І ми оцю половину також будували з відсів блоків, бо тут була старенька хата, а тут уже ми добудували. Якось цей варіант ми обрали, що подешевше. Ми будинок утеплили, то дуже тепло. Хто до нас не приходить, той знає, що тепло. Коли він був не утеплений, то якось кудись та теплота дівалася, а потім набагато менше йде тепер дров, бо все воно виходило скрізь стіни.
Так, потім пізніше покажемо, що у нас за сьогодні тут вийде. Бо в нас якось так хмариться, подивимося, що воно буде. Коротше, будували, будували, тепер валяємо. Але побудували на славу. Максим воно бахкає, бахкає, ніяк не добахкає. Ну нічого, зараз вибахкає. Ми і думали, що отак робити, а потім передумали і воно пішло щось. Ну нічого. Зараз на такому етапі. Ще нам два або три ряди і все. Ну там далі буде видно. А тут розібрали, прибрали один ряд, ну майже тут ще треба відпиляти, але все одно тут треба цеглою докладати. Вчора ми, до речі, приміряли це вікно, але я щось забула зняти. Так гарно було, воно таке чогось велике, я щось не очікувала. Прям дуже велике. То добре, що ми все-таки той ряд прибрали, бо таке воно панорамне якесь. Ось такі на будівництві справи. Помаленьку, потихеньку. Ми не спішимо, бо чогось у нас вже <laughs> такого нема раніше. Ми оце як будинок будували, ох, ми й летіли, і спокійно спати не могли. А зараз уже що воно? Потихеньку зробиться, немає куди спішити. Так, давно вам курчат наших не показувала. Ось вони такі. Зараз треба їм води налити, бо перекинули он там, де в них вода. Чекають, оце до них як підходиш, вони чекають, що ти їм щось кинеш. Я завжди ото там, як їсти готую, все сюди, все сюди. Різні, є великі, є малі. Трошки вони брудненькі, бо це ж ми як свиней різали, і там, ну, що залишалося таке маленьке.
Кидали їм, а воно жирне, вони клювали. Куди ти? <laughs> Дивіться, дивіться. Мостився на брата свого. Отак от. Будемо переганяти їх в інший сарай, але то пізніше буде, поки й тут їм нормально. Зараз піду вам обід. У нас оце звикли всі, в обід треба також дати їсти. Зараз дамо. Вам трави кидали. Ви й так баловані, вам всю добрятину, все вам. Ну, а що з нового ми отут розібрали, де в нас був загончик, де біла свиня, під, підняли цей підлогу, бо трухляве, вона дуже любила купатися. Та вони всі люблять купатися, воду розливають. Це отак от. Поки так, може і тут буде. Ну, взагалі хочемо трошки переробити. А там, ну так, наперед загадувати не будемо, що воно буде, але поки так. Ну і тут я ось перебирала вчора картоплю і залишилось трошки її перебрати. Там он маленька купка. І все. Це треба ящики, це ця що садити на наступний рік. Мало картоплі, бо писали в коментарях не одна людина, що <laughs> не переживай, в когось її і зовсім немає. Я за себе кажу. В нас, я порівнюю з тими роками, дуже мало картоплі. Ну дуже мало. Оце вся майже картопля. Там в погребі ще п'ять цих відеречок і все. Ну, яка є вже. Вона є і гарна, є і не дуже, але просто урожай вдвічі менший. Ну, нічого, нам вистачить. Ми каші <laughs> також полюбляємо їсти. Все буде добре. У нас екзотичні рецепти. Червоненька баночка – це персики, а це диня. Тут іде желе в маринад. Ну, в сироп, верніше. Персики я вже так закривала, але ось ще помимо того сиропу додається пакетик желе. Краще було б, звісно, персикове, але в мене не персикове, а полуничне. Ну, крім желе, я додала сюди ще трошки агару. Ну, бо я знаю, що агар-агар в таких випадках застигає, а от желе ні. А тут диня, тут ківі. Це желе ківі. Ось так от. Спробуємо на пробу, бо бачу, що закривають. Я вже раз один робила, але просто колись давненько вже. А це хочеться спробувати. Одну баночку на пробу. Якщо вийде, буде все добре, будемо закривати. То такі в нас справи. Таке коротеньке відео про будівництво, бо трошки немає часу. Ну і далі там побачите, <laughs> яке буде відео, чого в нас немає часу. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.